Здається, знімає. Людочка, це відео привітання для тебе. З днем народження, моя люба Люда. Ні. Краще не буду казати Люба. Бо вона ж в мене дурна, ще подумає, що в мене Люба якась є. З днем народження, моя кохана Люда. Гадаю, у тебе виникне питання, чого я вирішив зняти для тебе відео привітання. Це щоб показати, що я і сам вмію знімати відео, і ти мені для цього не потрібна. Але я тебе так сильно люблю, що хочу, щоб ти хоч чимось корисним була зайнята. І ще. Подивись, як гарно виглядає відео, коли ти мене не перебиваєш. Тому бажаю тобі поменше гавкать, Люда. Ну і, звичайно ж, тобі цікаво, де твій головний подарунок. А ти подивись під подушку. Подивилась? Ну і дарма. Ай, бо твій головний подарунок у цьому відео.
А що це ти роздіваєшся, ідіот?
Люда, вийди! Це лічне!
А, воно ще й камеру включило. От старий збочинець!
Люда, це не те, що ти подумала!
А ти чим думаєш? А потім мені в інтернеті дивитися, як ти оце голяка танцюєш? Даю 2 хвилини, щоб одягнувся.
Це щоб іще хоч раз в житті їй приятне робив. Ага, собі дорожче. Happy birthday, зміюка!
Маслюки. На НЛО-TV.